Хто був найкращим президентом України? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про те, а хто ж був найкращим президентом України. І коли ми вже хочемо порівнювати президентів між собою і зрозуміти, а хто з них був кращим, давайте визначимося, а які мають бути критерії. Якщо ми говоримо, говоримо про Україну, то Україна теоретично це держава українського народу, і значить визначальними для критеріїв повинні бути українські інтереси. Саме не за емоційною складовою, не за красою вишиванки. Старий комуняка Кравчук вдягнув вишиванку і що? Він став українським патріотом? Звичайно. Не за формою, не за спекуляцією на патріотизмі, не за завернутими злочинами, завернутими у вишиванку, не за формулою Шаріковщини «я дам вам все, кожен з вас президент» там, і так далі, а за реально сутнісними речами, за тими речами, які відповідають чи не відповідають українським інтересам. Це перше. Друге. Давайте подумаємо, а наскільки коректно між собою порівнювати всіх президентів. Кожен президент приходив на іншу ситуацію. Ситуація як в Україні, так і в світі динамічно постійно змінювалась. І, відповідно, в кожного з них були базово різні умови. Тому з точки зору такої загальної ми порівнювати не можемо. З точки зору відповідності чи невідповідності українських інтересів, отут ми аналізувати можемо. Є один мудрий чоловік, який він не є публічний, але я з ним чимало часу спілкувався, він багато чого мене навчив, я так думаю, що навчив. І він казав, що вся проблема України в першому президенті, все інше – це наслідки. Ні, він в такий спосіб жодним чином не вигороджував інших президентів. Він говорив про причинно-наслідковий зв'язок. Наслідком президентства Кравчука став прихід до влади Кучми. Наслідком президентства Кучми стало створення олігархічної системи, прихід до влади Ющенка, спускання в каналізацію всього того народного піднесення під час Помаранчевої революції. Скільки людей після Помаранчевої казали, що більше ніколи не вийдуть на протести? Вийшла аж через десять років, коли вже, очевидно, московська агентура панувала при владі. Наслідком президентства Ющенка став прихід до влади Януковича. Наслідком Януковича став прихід до влади Порошенка.
Наслідком Порошенка є прихід до влади Зеленського. Прихильники Порошенка цього не хочуть розуміти, бо вони побудували там таку елітарну секту. Вони самі розумні, а всі інші ідіоти. Але насправді дві третини з тих, хто проголосував за Зеленського, вони голосували проти Порошенка, проти його злочинів. Але повернемось до критерію. Причинно-наслідковий зв'язок. Це як зерно посадили в землю. Проходить час, воно проростає. Проросло перший раз, колосок, знову зерно, знову насіння впало, знову проростає і так далі. Отак у нас ситуація розвивалась, розвивалась, розвивалась. Кожен президент приходив на свої обставини. Але всі вони працювали в антиукраїнському ключі. Деякі з точки зору гуманітарщини, з точки зору гуманітарних сфер, сфер, культурологічних сфер, спробував таки підняти Віктор Андрійович Ющенко. Це треба розуміти. Так, спробував. Тему Голодомору він спробував підняти. Не до кінця, не так, як треба. Не завершив розслідування, яке розпочали. Розслідування по Голодомору дуже важливе розпочали. Але його не, не довели до кінця, розслідування самого злочину. Але певні культурологічні речі там були. Це культурологічні. А з точки зору економіки? А з точки зору економіки той самий дерибан України, який був, так і продовжувався. Саме Ющенко перший офіційно спробував продати українську землю у дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому роках. Справа пішла в Конституційний суд. І тоді Віктор Іванович Шишкін написав своє рішення, стосовно, проект рішення стосовно української землі. І тоді Конституційний суд справу просто закрив для того, щоб не оприлюднювати рішення, написане Віктором Шишкіном. Чи інше питання, в той же ж сам, того ж самого Ющенка візьмемо, газу. Красиво звучить, давай, нам не треба пільгова ціна на газ, нам треба ринкова ціна на газ. А пільгова в нас була підписана на дуже довгий термін від Московії. Організовується ринкова, ціна виростає, і, на, і сюди ж запускається Фірташівське Росукренерго. А Фірташ він хто? Він український патріот? Той Фірташ, який зараз в Відні сидить. Той, що якого називали касиром Семена Могилевича. Чи це секрет, що він належав до любих друзів Віктора Андрійовича? Але повернемось до перших президентів. Ключові елементи політики – це влада і власність. Влада і власність. Весь фокус уваги, якщо ти хочеш зрозуміти, що саме відбувається в політиці, ти маєш фокусуватися і слідкувати за владою і за власністю. Система управління, яка в нас є зараз, це радянська спадщина, яка певною мірою еволюціонувала, мімікрувала, перефарбувавшись в жовто-блакитне, вдягнувши вишиванку, і споріднилася з криміналом дев'яностих. Тобто це ті самі нащадки комуністів, комсомольців, плюс кримінал дев'яностих.
Внаслідок прихватизації, ті, хто були ближче до влади, ближче до корита, отримали найбільш ласі шматки української економіки, українського національного багатства. В такий спосіб зародився олігархат як клас, олігархат як явище. Оці ті Ахметови, Пінчуки, Коломойські, Боголюбови, Порошенки і так далі. Вони всі народжувалися в такий спосіб. Ближче до корита урвали, щось порізали, а щось, ага, буде приносити прибуток, і запустили. Так воно все працювало. Так сформувався олігархат. І далі він весь час тільки розвивався, розвивався, розвивався. Знаєте, от певним прикладом цього розвитку ситуації може бути Верховна Рада. В Верховній Раді України колись, в перших парламентах, там же ж сиділи олігархи. І Ахметов, і Фірташ. Вони там були, вони ходили в депутатську їдальню. А зараз? А зараз там сидять маріонетки, які там за журналістськими розслідуваннями за п'ять тисяч доларів на місяць голосують так, як треба. В час Януковича за окремі голосування Янукович платив п'ятсот, п'ятдесят, сто і навіть п'ятсот тисяч доларів. Про це говорили в свій час журналісти під час Майдану, що платили за окремі голосування. п'ятдесят і сто тисяч навіть є доведено в окремих кримінальних справах, там, де хтось прикинувся, що продався, отримав гроші, після того заяву написав, я вже не пам'ятаю хто, але така голосна справа досить таки була. Це за одне голосування, а тут оптом за місяць, на тобі доплату. І не треба туди ходити. Ви уявляєте, яка деградація політики? Наскільки все стало керовано? Чому? Тому що олігархи як клас, ті, хто вирвав нас на наше національне багатство, вони на ті гроші, які фактично в нас було вкрадено, створили свої бізнес-проекти в вигляді теперішніх політичних партій, для того, щоб нас же ж з допомогою тих політичних партій очолити, і в вигляді провідних ЗМІ, для того, щоб не найрозумнішим українцям розказати, за кого треба голосувати, для того, щоб на кожних виборах українці йшли і голосували за представника їхнього, і сварилися при цьому між собою, не маючи нічого. От ми, українці звичайні, не маючи нічого між собою, сваримось, чия купка лайна краще пахне, а вони, маючи все і продовжуючи дерибанити і розривати нас зсередини, вони між собою завжди домовляться. Олігархи можуть між собою воювати до останнього українця. І саме в ключі от такого фокусу уваги на владу і на власність треба аналізувати всіх без винятку президентів. Кожен наступний президент є еволюційним продовженням чи еволюцією попереднього. Кожен. Не було би Кравчука, не з'явився би Кучма. Не було би Кучми, не з'явився би Ющенко. Не було би Ющенка, не було би Януковича. Далі Порошенка, далі Зеленського. Кожен. Тут прямий причинно-наслідковий зв'язок. Але що відбувалося у владі?
Влада як була антиукраїнською, такою і залишилася. Мімікрувала, маскувалася і так далі. Але за весь цей час величезний обсяг національного багатства України було роздерибанено. І зараз підійшли вже до завершального етапу дерибану землі і надр. Там, де зариті принаймні десятки, якщо не більше сотні трильйонів доларів. Це вже остаточне фіаско, причому в цьому дерибані, в цьому розриві України приймають участь не тільки олігархи, українські <laughs> олігархи, серед яких за абсолютно випадковим збігом обставин відсутні етнічні українці. От абсолютно випадково, і це неважливо. Правда, абсолютно неважливо. Сюди заходять вже монстри пострашніше. Монстри, які володіють трильйонами доларів. Мова йде про транснаціональні корпорації, про так званих глобалістів. І якщо всю нашу землю і нашу, наші надра роздерибанять між собою за участі саме таких монстрів, то відвоювати їх для того, щоб зберегтися, а нам треба земля і надра для того, щоб зберегтися, буде вже набагато-набагато складніше. Це все треба усвідомлювати. Зокрема, і роздумуючи, і порівнюючи тих всіх президентів. Я можу детально говорити, насправді, про кожного з них, причому досить детально я спілкувався, багато часу провів в спілкуванні і в навчанні з людьми, і від людей, які в той час знаходились в українській політиці, які і зараз стараються зробити якийсь позитив для України. Є багато інформації, але ключова моя думка для цього відео – це оцей прямий причинно-наслідковий зв'язок. Це еволюція, еволюція антиукраїнської влади. Причому, чим далі від дев'яносто першого року, тим менше в нас залишалося національного багатства. А саме національне багатство має бути базисом для відродження українського народу, для побудови України майбутнього, такої, яка гарантуватиме, яка забезпечить збереження українського народу, української культури, мови, духовності, самобутності, збереження на віки і тисячоліття. Саме таку державу ми мусимо побудувати. А для цього ми маємо очиститись від всіх внутрішніх паскуд, від внутрішнього ворога. Очиститись радикально, хірургічно. Інших способів насправді немає. Це треба розуміти. Українці мусять це усвідомити. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Дякую всім, хто допомагає інформаційно і хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.